Слава Україні! Сьогодні на котельні, на Пасічній, ми запускаємо опалювальний сезон в цілому місті, місті Івано-Франківську. Хоча раніше запустили там, де була можливість для лікарень, для закладів освіти, де окремі були котельні. А зараз запускаємо інші котельні. Ну, зокрема, зараз ми в мікрорайоні Пасічна. Зараз 10 котелень запускається. Ну і відповідно протягом цих днів запустяться всі котельні. Найдовше буде запускатись котельня на Індустріальній. Але більш детальніше розповість директор теплокомуненерго нашого комунального підприємства пан Володимир Фалдина. Тому прошу, пане Володимире.
Слава Україні! Сьогодні, як сказав міський голова, ми знаходимося на одній із наших 37 котелень. Дана котельня забезпечує теплоносієм два дитячих садочки, два ліцеї, а також 41 будинок. Загалом 3400 абонентів. Котельня запущена з 8 години 20 хвилин. Дана котельня. Очікуємо, що години за дві вже теплоносій буде у всіх домівках наших абонентів. Всі решта котелень теж запускаються протягом сьогоднішнього дня. Умовно кажучи, 1-2 дні нам треба для того, щоб регулювався тиск у мережі, щоб розповітрити мережі і для того, щоб ми всі мирно і з теплом зустріли вихідні.
Хотів би також сказати, що якщо будуть проблеми, телефонуйте 15 80 067 010 15 70 050 010 15 80. А також є аварійна служба теплокомуненерго, скажи номер.
Аварійна служба теплокомуненерго є на слайді, на наших сайтах. Вона працює в режимі 24/7. Всі аварійні бригади забезпечені аварійним запасом необхідних матеріалів. Тому, будь ласка, звертайтеся. Ми після запуску кожної із котелень робимо обхід по наших абонентах. В першу чергу, звичайно, по дитячих садочках і школах. А далі ми реагуємо на телефонні дзвінки мешканців, які будинки ми обслуговуємо.
Звісно, система не нова, і тому для повного такого запуску потрібно не менше 2 тижнів. Тому будуть певні моменти. Пріоритетом для нас є школи, дитячі садочки спочатку, потім житловий фонд. Ну, будемо надіятися, що великих поривів не буде, і це дасть можливість нам більш швидше доставити тепло для людей. Тому опалювальний сезон для міста стартував. Він стартував ще 17 числа, але повноцінний з сьогоднішнього дня він стартує в місті Івано-Франківську. Дякую за увагу. Слава Україні!